Praise the Lord, brothers and sisters.
Слава Богу, брати та сестри.
Uh, this Sunday we heard a sermon on pride,
І в цю неділю ми минулу неділю чули проповідь про гордість,
uh, about envy.
ем, завість також.
And, and tonight I want to continue this, uh, topic in my sermon.
І, і в цей вечірній час я хочу також продовжити про цю тему.
Uh, 'cause the truth is that every single person is born with pride and envy in their heart.
Тому що кожна людина, вона народжується ось цією гордістю, з цією, з тим, з тою завістю в своєму житті.
You know, if you take a room and fill it with toys and you put two babies in there,
Якщо ви виберете кімнату і наповните ту кімнату іграшками, і там поставите двох маленьких дітей.
the first child's gonna pick up a toy,
Перша дитинка, вона візьме в руки одну іграшку.
and, and then the second child is not gonna pick up a different toy.
Інша дитинка, вона не візьме, або він не візьме іншу іграшку.
He's gonna want the same toy the first baby picked up, right?
Ця друга дитинка, вона захоче іменно ось ту іграшку, яку вибрала перша дитина.
And they're gonna fight over it.
Вони, можливо, будуть битися, щоб взяти, хто перший.
<laughs> That's how kids are.
Ось так діти є.
You know, there are good forms of pride.
Ви знаєте, є, можливо, і добрі форми ось цієї гордості.
Uh, in America, there's a saying, have pride in your work,
Тут в Америці є ось таке сказання, що май ось ту, або гордися твоєю працею.
wh- which means you, you're really happy with the job that you did.
Що означає, що ти насолоджуєшся або ж задоволений ось тією працею, якою ти виконав.
I think that's a good thing.
Я думаю, що це добра річ.
You should be happy with the work that you did.
Ти повинен бути задоволений ось тією працею, яку ти звершив.
Uh, but that's not the kind of pride I want to talk about tonight.
Але я не про цю гордість або задоволення сьогодні хотів говорити.
Uh, Psalms ten four, uh, there's this passage I really like.
І книга Псалмів, десятий, десятий псалом, четвертий вірш, мені дуже подобається це місце.
The wicked in his proud countenance does not seek God. God is in none of his thoughts. You can just paraphrase. The wicked in his proud countenance does not seek God.
Злі в своїй гордості, вони не будуть шукати Бога.
God is in none of his thoughts.
Бог не, заход... не знаходиться ні в яких його думках.
See, pride leads us to having a feeling of independence from God.
Ви бачите, що та гордість, вона веде нас до такого становища, щоб не бути з Богом.
You know, maybe we think, oh, I don't have this problem.
Можливо, ми думаємо, що не маю я такої проблеми.
Okay, let me ask you this question.
Давайте я задам запитання ось таке.
Have you ever felt man, I'm not praying enough, I'm not seeking God enough?
Чи колись ти відчував, що я не молюся достатньо, я не шукаю Бога достатньо,
I'm just not putting enough effort into looking for God?
я просто не вкладаю достатньо зусилля до цього?
Why is it that we don't put enough effort?
Чому ми не прикладаємо достатньо зусилля?
I think it's simple.
Я думаю, що це дуже просто.
Uh, we don't seek God because we don't feel the need to.
Ми не шукаємо Бога, тому що ми не відчуваємо цієї потреби.
We don't read the Bible because we don't think we need to.
Ми не читаємо Біблії, тому що ми не думаємо, що нам це потрібно.
In our hearts, we think we're fine.
В нашому серці ми думаємо, що з нами все гаразд.
But then when tragedy hits, every,
Але пізніше, коли приходить або настає трагедія,
everybody runs to church.
всі тоді біжуть до церкви.
Everybody gets on their knees to seek God
Всі тоді схиляються на коліна, щоби шукати Бога.
because they feel helpless.
Тому що вони відчувають, що вони безпомощні.
And on the opposite side of this, when things get good again,
І на протилежній стороні, знову, коли все стає гаразд в нашому житті,
everybody relaxes.
ми всі просто так розслабляємося.
And we quickly forget how much we need God.
І ми раптово забуваємо, наскільки нам потрібен Бог.
It's a form of pride.
Це, можна сказати, одна із форм цієї гордості.
Pride is an independent attitude from God.
Гордість – це є той характер, який ми маємо від Бога.
Pride is also thinking higher of yourself than other people.
Гордість – це також те, коли ти думаєш, себе ставиш вище, чим хтось інший.
You know, people are the most proud of things that they have no control over.
Ви знаєте, люди, вони найбільше задоволені або захоплені тими реч, речами, тими речами, якими вони не мають контроль над ними.
You know, if somebody was born beautiful,
Ви знаєте, якщо хтось народився дуже вродливим,
they act like they're doing the world a service by existing.
вони так себе ведуть, що вони щось принесли для цього світу, тому що вони існують їхньою красою.
They didn't do, they didn't do anything to deserve.
Вони нічого не зробили для того, щоб заслужити цього.
Or if, if somebody was born into a wealthy family,
Або якщо хтось народився в якійсь багатій сім'ї,
the same thing, they grow up prideful.
так само вони виростають з такою гордістю.
But they didn't earn any of that money.
Вони не заслужили всі ті гроші.
You know, and another problem with pride is when you think so highly of yourself,
І друга проблема з гордістю, коли ти так високо о собі думаєш.
you can never learn.
Ти ніколи не можеш навчатися.
Uh, <laughs> you, you don't think you're capable of making a mistake.
Ти, не, ти, ти думаєш, що ти просто не можеш допустити помилки.
Pride makes us feel that we know better than we actually do.
Гордість, вона заставляє нас відчувати, що ми знаємо ліпше.
You know, and it makes you feel like you're an expert at everything.
Це тебе, тобі, тебе заставляє відчувати, що ти просто експерт всьому.
Uh, the Bible says that God hates a prideful heart
І Біблія говорить, що Бог противиться гордим.
because a prideful heart goes against everything Jesus is trying to do in your life.
Тому що горде серце, воно противиться і протилежить всьому тому, що Ісус створив для твого життя.
Tonight, I want to read from Second Kings chapter five.
І сьогодні я хочу, щоб ми відкрили друга книга царів з п'ятого розділу.
Um, here we're gonna find the story of Naaman.
Тут ми можемо знайти історію про Наамана.
He's a really well-respected, uh, Syrian leader.
Ми бачимо, що він многоуважимий начальник війська сирійського.
He's a man who had everything in his life.
Він є той чоловік, який мав все в своєму житті.
He had a very highly, uh, valued job in a very powerful, uh, nation.
Він мав вельмо поважну таку позицію, працю. Його поважали там, ті нації.
And he had all the wealth.
Він мав ось все, все багатство.
He had power.
Він мав силу.
And he was very friendly with the king.
І він мав ось ці друж, дружні відносини з царем.
But Naaman had a problem.
Але Нааман, він мав проблему.
Naaman had leprosy.
Нааман, він був прокажений.
He was in need of healing.
Він потребував ось ісцілення.
Naaman's wife had an Israeli captive servant girl.
І Нааманова дружина, вона мала ось ту служанку, ту дівчину сирійську.
And this servant girl heard that they, they're looking for a healer.
І ця дівчина, вона почула, що вони в пошуках ось цього зцілителя.
So she says, um, if only Naaman visited the prophet in Israel, he would be healed.
І вона сказала: о, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би від прокази його.
And so the family takes this information to the king of Syria.
І тому ми бачимо, що сім'я, вона бере цю інформацію цьому цареві Сирії.
And the king says, Naaman, go there, I'll write a letter, and they'll heal you.
І цар говорить: Нааман, піди туди, я напишу ось цього листа, і ти будеш ісцілений.
You know, he's sent there with ten talents of silver,
Ми бачимо, що він післав десять талантів срібла,
That's, uh, about twenty thousand dollars worth today.
що має вартість на сьогодні двадцять тисяч доларів.
Uh, he was sent with six thousand shekels of gold.
Він його післав шість тисяч шеклів золота.
That's about sixty thousand dollars worth of gold today.
Це сьогодні має вартість десь шістдесят тисяч доларів.
And then he sent with ten changes of clothing.
І він також його післав ось з цією одіждою десять перемін одежі.
And, and the clothes, uh, it, it, not only were they expensive and nice,
І та одіж, вона не тільки була дорогою і дуже гарною.
in that time, it was a way to show off.
В той час це був такий шлях, щоб показати.
Uh, you would have a party in your home,
Коли ти би мав якийсь бенкет в своєму домі,
and one evening you'd put on ten different outfits.
в один вечір ти міг переодягнутися десять раз в цих десять різних одеж.
And then all your guests would go, wow, he must be really rich.
І, і всі твої гості, вони би сказали: о, він, напевно, дуже багатий.
You know, so he's, he's coming with this high position.
І тому він приходить ось з такою великою, високою позицією.
He has a lot of money.
Він має багато коштів.
He has really nice clothing.
Він має дуже гарну одіж.
And then he goes to the king of Israel.
І він приходить туди, до царя Ізраїля.
He gives him the letter from his own king.
Він подає йому ось цього листа від свого особистого царя.
And it says, uh, now, be advised when this letter comes to you that I have sent Naaman my servant to you, that you heal him of his leprosy.
Ось тепер, як прийде оцей лист до тебе, то знай, ото послав я до тебе свого раба Наамана, а ти вилікуєш його від прокази його.
The king of Israel, uh, starts to panic.
І ми бачимо, що цар Ізраїля, в нього починається паніка.
He knows he can't heal anybody.
Він розуміє, що я не можу нікого зцілити.
And of all people, this man represents the Syrians.
І від всіх людей цей, цей чоловік, він представляє сиріянин.
Uh, Israel at that time was below Syria. Syria dominated them.
І ізраїльський народ в той час, він знаходився в підніжжя Сирії. Сирія або сирійський народ, він стояв вище.
And so he becomes very worried.
І тому він, в його серце занепокоїлося.
He tears his clothes
Він роз, розірвав одіж свою.
and 'cause he doesn't see a good outcome.
Тому що він бачить, що тут вихід не буде гарний.
Well, then Elisha, the prophet, hears about this.
Пізніше ми чуємо, що пророк Єлисей почув про це.
And he sends the king a message.
І він посилає ось слово до царя.
And it says in Second Kings five eight,
І в восьмому вірші ми читаємо.
why have you torn your clothes? Let him come to me, and he shall know that there is a prophet in Israel.
Нащо роздерти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк в Ізраїлі.
So now Naaman, this highly respected official,
І тепер ми бачимо ось такий е, уважний, високий чоловік Нааман.
takes all his chariots,
Він бере усі ці колесниці з собою, всі ці кошти, які він має, ці, цю всю гарну одіж з собою.
takes all his money, his fancy clothes, and they all go to Elisha's house.
І, він, і вони всі йдуть туди додому Єлисея.
<laughs> And when they get there, they just stood there waiting for an invitation.
І вони, коли прийшли туди, вони просто стояли, очікували за, запрошення від Єлисея.
He was expecting a, a royal welcome,
Він якось очікував, що його так торжественно зустріють.
but that's not what happened.
Але це так не сталося.
Elisha sends a messenger to him.
Ілля, він посилає посла до них.
That's it.
І все.
He says there's no ceremony, there's, there's no grand spectacle,
Нема ніякої церемонії, нема якогось такого великого балу,
there's no uh, trumpets playing in the background.
немає ніяких труб, які би грали ззаді.
He's told, go to the Jordan River and wash yourself seven times.
Йому сказали, піди в річку Йордан і омийся там, окунися сім раз.
I don't know if any of you have ever seen the photo of the Jordan River.
Я не знаю, чи хтось, можливо, з вас колись бачив ілюстрацію або фотографію річки Йордану.
It's not a very beautiful river.
Це не є дуже приваблива і гарна річка.
It's kind of muddy.
Вона брудна,
It's not wide.
вона не є широкою.
It's, and it's kind of slow.
І вона дуже повільно тече.
So it's not clean and it's not beautiful.
Вона не є чиста і не, вона не є приваблива.
Now, Naaman, uh, considering his treatment so far, he gets offended at this.
Ми бачимо, що Нааман, він просто образився, що до нього не так віднеслися, як він цього очікував.
<laughs> He's like, I have better rivers than this in my home country.
Він каже, у мене є гарніші і кращі річки там, де я проживаю.
So first he has to go to a nation below his to get healing.
Насамперед, він повинен прийти до тієї нації, яка нижче від нього стоїть, щоб отримати ісцілення.
He goes to the king of that nation. The king rejects him, says, I'm not your guy.
Він приходить до царя тієї нації, який не приймає його і говорить, я не той чоловік.
Then he goes to Elisha's house, another step down.
Потім ще нижче він потрапляє до Єлисея, домівки.
And then his servant comes out, and not even Elisha.
І ми бачимо, що його слуга виходить, і не Єлисей.
That's another step down.
Це ще є одна ступінь вниз.
He must have thought, is this a joke?
Він, напевно, подумав, чи це шутка.
Who do these people think they are?
Хто ці люди думають, що вони є?
Do they know who I am?
Чи знають вони, хто я є?
Do they know where I come from?
Чи вони знають, звідки я походжу?
Do they know what kind of rivers we have in my country?
Чи знають вони, які річки ми маємо в нашій країні?
See, Naaman thought Elisha would come out of his home, call on the Lord, and heal him of his leprosy.
Нааман подумав, Єлисей вийде з своєї домівки, помолиться, простягне руки до Бога, і Бог його ісцілить.
But it didn't happen that way.
Але воно так не трапилося.
And friends, it's not because God couldn't heal him like that.
І, друзі, це не тому, що Бог не міг його таким чином ісцілити.
You know, countless times in the Bible, we, we see that God speak, speaks and miracles just happen like that.
Ви знаєте, декілька разів ми бачимо в Біблії, що Бог, Він просто говорить слово, і люди ісціляються.
Even through Elisha.
І так само і через цього чоловіка Єлисея.
When Elijah was about to go into heaven,
Коли Ілля був е, піднятий на небо перед тим,
Elisha asked for a double blessing, right? Double portion.
Єлисей, він попросив ось ту подвійну силу, щоб він міг отримати.
It was Elisha that purified the waters of Jericho.
Це є той Ілля, який очистив ті води Єрихона.
It was Elisha's curse that brought out the bears that killed forty-two little boys.
Ми бачимо, це і його прокляття було, коли вийшли ті ведмеді і розірвали тих дітей.
This is a prophet that knew when he could speak and God would do.
Це є той пророк, який знав, коли треба говорити, і Бог буде робити.
But this time he knew that's not how God wanted it to go.
Але в цей раз Єлисей знав, що Бог не так хоче зробити.
He, he yeah, his instructions to Naaman to cure his leprosy in the Jordan, uh,
Його інструкція для Наамана, що він може отримати ісцілення в річці Йордан.
it, it made him so mad that he left in a rage.
Ми бачимо, що це так Наамана розізлило, що він просто розвернувся і втік.
You know, it's a good thing that somebody in his group had uh, the bravery to approach him.
Ви знаєте, і дуже добра та річ, що хтось в його команді, він мав ось ту хоробрість, щоб підійти до нього.
And he asked him, if he asked you to do something great, would you have done it?
І він запитав його, якщо би він тебе запитав або запросив тебе, щоб ти щось велике зробив, чи зробив ти це?
So why not just do this simple thing he's telling you?
Чому просто не зробити цю просту річ, яку він тобі ось говорить?
So the, the miracle really begins here when Naaman listens.
І ось те справжнє чудо, воно розпочинається ось з цього місця, коли Нааман послухався.
See, Naaman had to Get, get rid of the thought, oh, I have all this gold, I have all this silver.
Нааман, він повинен був відкинути тієї думки, що я маю ось це все срібло та золото.
I am a highly respected man.
Я великоповажний чоловік.
I have all these chariots, I have the ten clothes.
Я маю всі ці колесниці, я маю десять пар ось цієї одежі.
And he had to humble himself and go wash in the Jordan.
І він повинен був смирити себе і піти помитися там, в річці Йордані.
And the Bible says he washed seven times and he was clean.
І Біблія говорить, що він це зробив сім раз, і він очистився, оздоровився.
See, Naaman was suffering from leprosy,
Бачите, Неаман, він страждав від прокази цієї.
but he was dying from pride.
Але він в той самий час помирав від гордості.
His real problem wasn't leprosy.
Його велика або справжня проблема – це не було прокаження.
His main problem was that he was too pride, prideful to submit himself.
Його основна проблема була, що він настільки був гордий, що він не міг покорити себе.
And God had to deal with that first.
І Бог повинен був розібратися з цим вперше.
Pride is really, really bad.
Гордість – це є дуже-дуже жахливо.
Pride leads you to make the most fatal mistake to think that you don't need God,
Гордість тебе веде, щоби ти зробив самі жахливі речі, щоби ти дійшов до такої думки, що тобі не потрібен Бог.
or that your ways are better than God's ways.
Або що твої путі, вони кращі, ніж Божі путі.
You think you know better than God.
Ти думаєш, що ти знаєш краще, ніж Бог.
So when God gives you straightforward instructions on how to live your life,
Тому, коли Бог тобі дає прямі і чіткі вказівки, як жити своїм життям,
and then you start modifying to fit your own desires,
і ти починаєш якось це формувати для своїх особистих бажань,
what you're really saying is, Lord, I know better than you do.
і тим самим ти говориш: Боже, я знаю краще, чим ти.
Had Naaman done it his way and walked away,
Якщо Нааман би зробив так, як він це порахував, і відійшов,
he would have died of leprosy.
він би помер від цієї прокази.
But thank God he was healed of his pride, and then he was healed of his leprosy.
Але слава Богу, що він був ісцілений з гордості своєї і своєї прокази.
Friends, we all struggle with something.
Дорогі друзі, ми всі якось боремося з чимось.
We always have holes in our hearts that we're trying to fill.
Ми дуже часто маємо якісь дірки в серці своєму, а в своєму житті, які ми хочемо якось закрити, заповнити.
And somehow in our minds, we think that we know the answer.
І якось в своєму розумі ми знаємо або думаємо, що ми маємо відповідь.
There's always this thought, if I can make this much money, I will feel complete.
Завжди є така думка, якщо я зароблю стільки коштів, я вже тоді буду відчувати себе повноцінним.
Or if I can look this way, uh, then I'll be happy.
Або якщо я буду виглядати ось так, тоді я буду задоволений.
That's not gonna happen.
Так не трапиться.
If only I can accomplish this thing, then I'll be happy.
Якщо я можу досягнути ось цю річ, тоді я буду щасливим.
You will not be.
Ти не будеш.
There's always something more.
Завжди щось більше є.
There's only one pathway to being complete.
І є тільки один шлях, щоб бути повноцінним.
Uh, Colossians two ten,
Колосянам два десять.
and you are complete in him who is the head of all principality and power.
І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства.
Let me tell you from experience that only Jesus can fill that hole in your heart.
Я хочу вам сказати свого особистого життя, що тільки Бог, Він може заповнити ту пустоту у твоєму житті.
I don't think anybody here struggles or has leprosy.
Я не думаю, що хтось тут, можливо, бореться або має ось ту проказу.
But we all have struggles.
Але ми всі маємо якусь боротьбу.
And sometimes God wants to help you with that.
І деколи Бог, Він хоче допомогти тобі з цим.
But our own pride gets in the way of this.
Але наша особиста гордість, вона стає як проградою між цим.
God sees you have bad friends.
Бог бачить, коли в тебе не добрі друзі.
And he says you need to cut these people off.
І Він говорить, тобі треба відрізати цих людей.
But in your mind, you go, no, it's okay.
Але в твоєму розумі ти думаєш, ні, нічого поганого тут немає.
You start making excuses out of pride.
Ти знаходиш ось ці вимовки своєї гордості.
Or God says that, hey, you need to fix this portion of your life.
Або Бог говорить, тобі потрібно ось в цій секції твого життя справити.
And you think, start thinking, oh, everybody else around me is exactly the same.
І ти починаєш думати, всі, хто оточують мене, вони так само, чому я?
Why me? Your pride gets in the way.
Твоя гордість, вона стає на твоєму шляху.
Pride will always be the last blockade.
Гордість, вона буде ось та завжди перед тобою.
And God's gonna give you a way. He's gonna say, go cleanse yourself in the Jordan seven times.
Але Бог, Він дасть тобі ось той вихід. Він скаже тобі, піди туди в Йордан і окунися сім раз.
Friends, we need to pray for wisdom.
Друзі, ми повинні молитися про мудрість.
But when that, a moment like this comes,
Щоби коли прийде такий момент,
uh, our pride doesn't get in the way.
щоби наша гордість, вона не стала преградою.
And those of us who are right with God,
І ось всі з нас, хто маємо правильні відносини з Богом,
we need to be those good friends that chased after Naaman.
ми повинні бути тими добрими друзями, які доганяємо тих Нааманів.
Come back.
І кажемо їм: повернися, смири себе.
Just humble yourself. Just do this thing God is calling you.
Зроби ось цю річ, Господь, Він тебе кличе.
Because God wants to heal you.
Тому що Бог, Він хоче ісцілити тебе.
God wants to bless your life.
Бог, Він хоче благословити твоє життя.
And God wants to mold you into his own child.
Бог хоче тебе сформувати в дитину свою.
And day by day,
І від дня до дня, місяць до місяця, рік за роком,
month by month, year by year, we're gonna get closer and closer to Jesus.
ми зможемо приблизитися ближче і ближче до Ісуса.
And one day we'll be united with him.
І один день ми будемо разом з Ним.
Friends, I wanna call us to prayer
Дорогі друзі, я хочу закликати нас до молитви.
that God would bless our church
Щоби Бог, Він благословив нашу церкву
with a good heart,
з добрим серцем,
with a good ear to listen to the words of God.
з добрим вухом, щоб ми могли почути те Боже Слово.
Friends, that pride would not be a problem here.
Друзі, щоби гордість це не була проблемою серед нас.
And that we would be able to humble ourselves before God.
Щоб ми змогли смирити себе перед Богом.
If we humble ourselves, God won't need to.
Якщо ми будемо смиряти себе, Богу це не потрібно буде робити нам.
It's just much better this way.
Це краще цим чином.
Let's get on our knees. Let's pray.
Давайте преклонимося і помолимося.
Amen.
Амінь.
Хвала тобі, Господи.